Хто насправді вирішує твою долю на ВЛК? Можна думати, що все вирішує терапевт або просто голова ВЛК, але на практиці є три спеціалісти, від яких залежить, чи визнають тебе придатним, обмежено придатним або непридатним. Саме ці лікарі найчастіше мають вирішальне слово, їхні висновки лягають в основу твоєї категорії. Чому варто дивитися далі? Бо знати, хто ці троє ключових лікарів, це вже півсправи. Ти зможеш заздалегідь підготувати потрібні обстеження, грамотно сформулювати скарги і не розгубитися на прийомі. Це не обман, це твій шанс на захист здоров'я, якщо справді маєш хронічні або серйозні діагнози. Цей матеріал для всіх військових, мобілізованих, резервістів і їхніх рідних. Дивитись до кінця обов'язково. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом на каву. Топ-3 лікарі на ВЛК, які найчастіше визначають непридатність. Невролог. Чому саме він? Невролог – це фахівець, який розглядає стани, пов'язані з хребтом, кінцівками, нервовою системою, наслідками травм, порушенням координації або болями. На практиці саме через грижі, радикулопатії, травми остеохондроз або наслідки черепно-мозгових травм часто визнають непридатність або категорію Б. Що запитує невролог? Є скарги на біль у спині, шиї, ногах? Буває оніміння рук чи ніг, є обмеження у русі, слабкість, порушення координації. Що треба мати? МРТ шийного або поперекового відділу хребта, висновок нейрохірурга, акт огляду в невролога з детальним описом скарг, дані про лікування, стаціонар, обмеження функцій. Приклади діагнозів, які дають А або Б. Протрузії або грижі дисків з ураженням корінців, невропатії, радикулопатії, наслідки ЧМТ з порушеннями. Порада. Не соромся чітко пояснювати, що тебе турбує. Продемонструй лікарю обмеження у рухах, запиши скарги вдома, не покладайся на пам'ять. Психіатр. Чому саме він? Бо саме психіатр визначає наявність ПТСР, тривожних розладів, панічних атак, депресії та інших станів, які часто виникають у військових після бойових дій або важкої служби. Ці стани не менш небезпечні за фізичні травми, але часто їх замовчують дарма. Що запитує психіатр? Є проблеми зі сном? Відчуваєш тривогу, страх, паніку. Є небажання спілкуватися, апатія, втома. Були суїцидальні думки або спалахи агресії. Що треба мати? Направлення або висновок цивільного психіатра-психолога, записи зі стаціонару, якщо був епізод лікування, амбулаторна карта або історія хвороби, скарги, які можеш зафіксувати письмово.
Приклади діагнозів: ПТСР, генералізований тривожний розлад, адаптаційні реакції, депресивний епізод. Порада. Не мовчи, не бійся. Відвертість перед психіатром – це не слабкість, це турбота про своє майбутнє. Хірург, судинний хірург. Чому саме він? Тому що саме він оцінює стан кінцівок, судин, суглобів, наслідки травм, варикоз, тромбози, посттравматичні деформації. Усе, що стосується пересування, ваги, фізичної витривалості, в його зоні відповідальності. Що запитує хірург? Є біль у ногах при ходьбі? Набрякають ноги? Маєш варикоз або тромбоз? Обмеження в рухах або вивихи в минулому? Що треба мати? УЗД судин нижніх кінцівок з описом рефлюксів, тромбів, прохідності, рентген або МРТ суглобів, висновок ортопеда або травматолога, фото набряків, виразок, деформацій, якщо є, діагнози, що дають А або Б. Варикозна хвороба з ускладненнями, обмеження функцій кінцівки після перелому, артроз колінних або кульшових суглобів 2-3 ступеня. Порада. Обстеження повинні бути свіжими, не старше 6 місяців. Чим краще документальне підтвердження, тим чесніше рішення ВЛК. Чому саме ці лікарі важливі? Бо саме вони відповідають за системи організму, які найшвидше виводять з ладу військового. Нервова система – невролог, психіка та адаптація – психіатр, опорно-руховий апарат та судини – хірург. Ці лікарі перші, хто побачить твої реальні проблеми, або навпаки не помітить їх, якщо ти прийдеш непідготовленим. Висновок. Пройти ВЛК – це не просто з'явитися, це зібрати документи, підготувати скарги, розуміти, до кого йти і що казати. Невролог, психіатр і хірург – це ті троє, хто може допомогти тобі зберегти здоров'я і уникнути загрози життю. Підпишись на канал, де щодня виходять пояснення по ВЛК, статтях наказу 402, поради по обстеженнях і діалогах з лікарями. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Знай свої права, бережи себе, слава ЗСУ! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.